Слава Україні! Сьогодні розглянемо неелектричну систему ініціювання, яка основана на передачі детонаційної хвилі всередині трубки. Shock tube. Ще інколи її називають shock wave – ударна хвиля. Ще можна почути назву Nonel. Але Nonel – це назва конкретної комерційної продукції, яка була розроблена у 1960-х роках компанією Nitro Nobel. Nonel – це скорочення від англійського non-electric, тобто неелектричний. Але у війську часто всі неелектричні системи подібного принципу дії називають Nonel, навіть якщо вони від інших виробників. Але слово «Nonel» стало номінальною назвою подібних систем. Це як будь-який позашляховик називати словом джип. Хоча джип – це конкретна назва виробника позашляховиків. Ще її буває називають хвилевід, тобто система, яка передає хвилі, ударні хвилі. Тому інколи ще можна почути ударно-хвильова трубка. Система складається з пластикової трубки, яка всередині має порожнину. З внутрішньої сторони її стінки покриті тонким шаром вибухової речовини, приблизно від 20 до 50 мг вибухової речовини на метр. Діаметр трубки 3 мм. Бувають ще посилені трубки діаметром 3,7 мм. Вони мають міцніший корпус. Призначені вони для механічного заряджання. У момент ініціювання малопотужна вибухова хвиля поширюється по трубці, не розриваючи її. Тобто ця трубка безпечна для оператора, який здійснює її ініціювання. Зазвичай у трубці знаходиться суміш октогену та алюмінію або тен. Він детонує зі швидкістю понад 2000 метрів на секунду. У цьому відео швидкість зйомки 1000 кадрів на секунду. Якщо швидкість детонації в ударній трубці 2000 метрів на секунду, тоді за один кадр детонація має пройти 2 метри. У відео розміщено 17 метрів ударної трубки.
Для ініціювання може використовуватись як неелектрична система, так і електрична. Для неелектричного ініціювання використовуються спеціальні пускові пристрої. Вони можуть бути або багаторазові, або одноразові. Наприклад, ось такий пусковий пристрій від комплекту міни Claymore. По змісту він аналогічний до системи ініціювання ЗТП-М з механічним наколювальним механізмом, який вдаряє по капсулю. Тільки що тут трубка не вогнепровідний шнур, а ударна трубка. Ось така система ініціювання міни Claymore. Тут детонатор, намотана трубка Nonel та система ініціювання Nonel. Цей вже використаний. Щоб його ініціювати, потрібно вийняти запобіжний шплінт. Тут в ньому є вусика, але їх не потрібно згинати впряму, просто потягнути. Далі потрібно потягнути до кінця за ось це кільце. Ось стався накол. Цей пусковий пристрій одноразовий, але, повторюсь, бувають і багаторазові, в яких змінюється капсуль-запалювач та змінюється ударна трубка. Цей пусковий пристрій складається з ось такої втулки, в якій з однієї сторони ударна трубка, з іншої сторони капсуль-запалювач. Тут є ущільнююча резиночка, пружина та ударник.
Ось таким чином. Тут така цанга, в яку входить ось цим виступом оцей шток. Сподіваюсь, видно, ось цанга розширюється і тут захлопнулась. Тут знаходиться, ось в цьому місці знаходиться пружина. Ця річ, цей стопор впирається у верхню частину корпусу. Така герметизуюча прокладка, кільце. І через ось цей отвір у корпусі сюди вставляється запобіжний шплінт. Так, пружина стиснута ось тут. Ось таким чином воно не може, тобто пружина не може вирвати, скажімо так, оцю цангу з цього з штифта, з головки на штифті, і воно, як би сильно не тягнуло, воно не зможе його вдарити. Коли, ну, насамперед, запобіжна чека ось так вставлена і не дає робити будь-які рухи ось цим штифтом, коли ви вийняли запобіжну чеку, вона розблокувала штифт від корпуса. Тепер в момент, коли ви тягнете за ось цей штифт вверх, як ви бачите, на ось цій шайбі є таке тут потовщення. В момент, коли ви тягнете, і ця шайба впирається в верхню частину корпуса, ось тут, це потовщення заходить в цангу. Тим самим воно її знімає. Тобто воно цангу зараз, сподіваюсь, видно, цангу воно розкрило і зняло з цієї голівки на цьому штоку. І в цей момент, коли цанга звільнилась, під дією пружини, вона тисне та вдаряє по капсулю запалювачу. Для ініціювання ударної трубки ще існують спеціальні підривні машинки, які контактом подають у внутрішню частину трубки високовольтний струм. Наприклад, ось така комбінована підривна машинка, огляд на яку скоро буде на каналі. Для ініціювання ударної трубки є ось такий штекер, всередині якого є, сподіваюсь, буде видно, штир. Потрібно у цей штир, скажімо так, потрібно вставити ударну трубку таким чином, щоб Вона насадилась на штир. Буває, що ударна трубка має трошки різний зовнішній діаметр, і буває, що вона погано вставляється ось сюди. Тоді можна обережно ножом підрізати, щоб можна було вставити. Також буває, що внутрішній діаметр трубки або в момент перерізання вона сильно сплющилась, або він просто, скажімо так, доволі невеликий. Тому порівняли пласкогубцями. І ще можна ножем обережно ось так трошки розковиряти отвір, для того, щоб трубка легше вставлялася на цей контакт. Ось це так вставляється. З середнім зусиллям. Так, все, трубку вставили. Для ініціювання підривною машинкою затиснули кнопку. Вогонь. І, звичайно, що ця трубка має робити якусь роботу, а не просто гарно бахкати. Для з'єднання ударної трубки та детонатора використовують перехідні вкладиші. Для променевих детонаторів, наприклад, як для КД-8, є ось такі поролонові вкладиші. Ось так вставляється в детонатор. Якраз десь 1,5-2 мм не доходить до сіточки. Так, сюди вставляємо Nonel і вставляємо у детонатор. Та обтискаємо. Детонатор зафіксований добре, Nonel зафіксований добре. Але краще на нього велике зусилля на висмикування не давати. Під'єднуємо Nonel до підривної машинки. Вставляємо. Натискаючи на цю кнопку, заряджається. Коли відпускаємо, стається підрив. Увага! Вогонь!
Якщо у вас немає спеціального вкладиша, ви можете Nonel обмотати ізоляційною стрічкою, щоб діаметр був трошки менше, ніж внутрішній діаметр гільзи капсули детонатора. Коли будете обматувати Nonel ізоляційною стрічкою, слідкуйте, щоб сам Nonel не виступав за ізоляційну стрічку, щоб ви випадково не всунули нонелем у сіточку в капсулі детонаторі. Одразу відріжу шматок ізоляційної стрічки, щоб сам Nonel зафіксувати. Або відірву. Та добре зафіксували капсуль до самого нонеля. Ось так. Увага! Вогонь! Ударною трубкою без детонатора можна підірвати петарду або порох. Але без детонатора підірвати вибухівку не вийде. Вставляємо Nonel у петарду. Існує ось такий трійник для нонеля. Він є багаторазовим. Тут є направляюча всередині. Вставили, щоб було рівно з краєм цієї гайки. Та закрутили. Завдяки таким трійникам ви можете робити нонельовибухові мережі.
Трошки крутить його. Заряд, вогонь. Але перехідник цілий. Ще існує система одразу в зборі, на зразок ЗТП. У детонаторі затиснута ударна трубка, сама ударна трубка та одноразова система ініціювання. І вони бувають різної довжини та існують з різним часом затримки підриву капсуля детонатора. Існує ще дуже багато аксесуарів для з'єднання, розгалуження та передачі детонації. Ударну трубку можна ініціювати, якщо її приєднати до капсуля детонатора або до тротилової шашки. Потрібно накласти з перекриттям та щільно замотати ізоляційною стрічкою. Ударну трубку можна ініціювати від капсуля запалювача, наприклад, від єврокапсуля. Буду використовувати ось такий наколювальний механізм, єврокапсуль, втулочка та ударна трубка, на яку намотаний шар ізоляційної стрічки, щоб вона щільно входила у втулку. Зараз це додатково закріплю ізоляційною стрічкою та підемо випробувати. Якщо по якимось причинам ви все ще не бачили мої попередні відео про променеві детонатори, капсулі запалювачі, наколювальні детонатори та системи їх ініціювання та електричні детонатори, посилання на всі ці три відео будуть у описі. Обов'язково подивіться. Є спеціальні з'єднувачі, в які можна вставити декілька трубок. В такому з'єднувачі всередині є капсуль-детонатор, який містить приблизно 300 мг вибухової речовини. В з'єднувач вставляється ударна трубка, яка передає детонацію на капсуль детонатора, а він передає детонацію на інші трубки.
Така система менш чутлива до електричних завад, різних блукаючих струмів, електромагнітних полів та ударів блискавки. Для неї неважлива відсутність високовольтних ліній електропередач. Її можна ініціювати за допомогою підривної машинки, так і за допомогою неелектричного пускового пристрою. Вона доволі легко та швидко монтується. На відміну від детонаційного шнура, якщо одна ударна трубка буде лежати на іншій ударній трубці, при підриві першої вона не передасть детонації на іншу. Тобто ця трубка не руйнує те, на чому вона лежить. Ця трубка є одноразовою, тому після використання її не обов'язково збирати. Наявність на деяких трубках затримки підриву потрібна у гірничо-видобувній промисловості. У військах вона сенсу не має. Але й вона має і недоліки. Її потрібно обережно зберігати. Не можна допускати переломів трубки або сильних перегинань. Ви не зможете перевірити, чи трубка не перебита, якщо фізично її не оглянете повністю. Наприклад, міни Клеймор комплектувались електричними системами ініціювання, у склад яких входили детонатор, дріт та підривна машинка, та на один ящик був один пристрій перевірки. Після артилерійського обстрілу до дротів встановленої міни ви могли підключити пристрій для перевірки, підключити через нього підривну машинку та перевірити, чи не перебитий був дріт. Клеймори також комплектувалися системою ініціювання ударною трубкою. І у випадку з використанням міни з ударною трубкою, після артилерійського обстрілу ви ніяк не зможете перевірити, чи трубка перебита, чи не перебита. Про це ви дізнаєтесь тільки в момент підриву, якщо його не станеться. Та якщо дроти були перебиті, то їх можна неважко з'єднати скручуванням та ізолювати ізоляційною стрічкою. А ударну трубку без спеціальної муфти з'єднати вже не вийде. На мою думку, ця система більше підходить для неспішного розмінування або підривів, подалі від ЛБЗ, або для цивільних підривів, наприклад, у тій же гірськовидобувничій промисловості. Але за умов браку іншого можуть знадобитися для певних робіт у військах ці трубки також. Хоча досі є боєприпаси, в яких використовується система ударної трубки. Підписуйтесь на канал, далі буде ще дуже багато цікавого.